Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Луцький автобазар». З вами Ярослава Олексюк. У цій програмі ми будемо шукати яскраві кольорові автівки. І саме таку ви бачите за моєю спиною. Це Audi e-tron дві тисячі двадцятого року випуску. Електричка. Батарея тут сімдесят один кіловат, пробіг дев'яносто сім дев'яносто вісім тисяч кілометрів, плівка Shadow і дуже-дуже рідкісні диски. Ну і справді автомобіль виглядає потужно. Прекрасний звук і не менш прекрасний салон автомобіля. Бачимо тут супер екрани, планшети, справді виглядає як космічний корабель. Також мультикермо, автоматичні склопідйомники. Також у нас салон дуже приємний, м'ягесенький. І оскільки це єдина Audi електрокар на луцькому ринку, її ціна двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Наступна у нас яскрава червоненька Kia Sportage джі ті Line дві тисячі шістнадцятого року випуску. Об'єм двигуна у неї два і нуль, заправляється дизелем. Пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Привезена з Швейцарії. Давайте будемо дивитися, яка там вона всередині. А всередині вона чорнесенька, шкіряний салон, бачимо автоматична коробка передач, мультимедіа, мультикермо, автоматичні склопідйомники, дзеркальце присутнє, все на місці. Тож коштує ця автівка дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Наступна у нас Шкода Фабія дві тисячі одинадцятого року випуску. Об'єм двигуна у неї один і чотири, заправляється бензином. Загальний пробіг сто тридцять сім тисяч кілометрів. Коштує сім тисяч триста доларів. Скільки бере по місту і по трасі?
Місто сім, траса шість літрів, десь так. Со Швейцарії пригнув. Колір обалденний. Колір, диски, салончик, сидіння, подивіться, в якому стані.
До речі, колір, колір рідний, а диски це оригінальні чи як це правильно?
Да, рідний. В Р С, да.
І того, у цій Шкоді у нас автоматична коробка передач, клімат-контроль, є датчики світла, датчики дощу, є сервісна книга і два ключики.
Це Performance Dual Motors, два електромотора, максимальна комплектація, камери триста шістдесят, парктроніки, запас ходу на чотириста п'ятдесят кілометрів, дев'ятнадцятий рік.
Угу. Угу.
Машина приїхала вся ціла,
А звідки приїхала?
Америка. Зроблений сертифікат відповідності.
Чим особлива ця перформанс-комплектація?
Вони диски йдуть двадцяті, тормозні супорта йдуть червоні.
Ага. Вперше ми у Теслі на Луцькому авторинку. Е, ну, це зовсім-зовсім інші відчуття. Немає е, кнопок, немає е, коробки передач, <laughs> нічого немає. Є планшети, екрани, дуже величезне вікно, е, мінімалістичне таке кермо. І ціна цієї Тесли двадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Але можливий торг, і навіть можна буде її придбати за дев'ятнадцять. Це Рено Сценік.
Рено Сценік, так, тринадцятого року. На комплектації Bose. Ем, елек-, ну, там безключовий, диски шістнадцять, якщо я не помиляюся, комбінований салончик, бачите, комбінація разом з шкірою, клімат-контроль, що тут є круїз, стан ідеальний, що потолочок, все, нічого не перешивалося, салончик весь в ідеальному стані і по кузову теж вся дуже, дуже-дуже гарна машинка, все в ріднячку, пробіг оригінальний, нічого не мотали, не крутили. Є механічна коробка, шестиступочка, один і шість дизель, так, дев'яносто шість кіловат. Колір просто ракета. Дивіться, як пере-, переливається.
От колір саме за нього хочеться спитати. Кажете, рідна фарба. Ем, за скільки продаєте, віддаєте?
Так, так. десять шістсот п'ятдесят і уступаємо трішки.
Угу. Наступна на огляді синя Dacia Sandero, дві тисячі дев'ятий рік. Е, об'єм один і чотири, заправляється бензином. Коробка передач механіка, двісті одна тисяча оригінального пробігу. Е, відмінний стан салону, без жодного підкрасу, зроблений сертифікат і є сервісна книга. А продається вона, увага, за чотири тисячі доларів, поки найдешевший екземпляр, який нам вдалося знаходити на луцькому ринку.
Рено Сценік в такому дуже ніжному блакитному кольорі. Е, пише, що це семимісна автівка дві тисячі дев'ятого року випуску. Е, заправляється у нас бензином, є панорама люк, круїз-контроль, складні дзеркала, е, клімат-контроль також у нас є. Е, об'єм двигуна один і шість, пробіг двісті двадцять шість тисяч кілометрів, коробка передач, ручна механіка, а коштує шість тисяч доларів. Suzuki Vitara, дві тисячі шістнадцятий рік. Об'єм один і шість, заправляється дизелем. Коробка передач механіка. Пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Ціна дванадцять тисяч шістсот доларів. У нас такий бірюзовий, дуже гарний кузов, зверху дах білесенький. Гарне поєднання, комбінація кольорів. Повнопривідний Volkswagen Tiguan. Рік випуску дві тисячі сімнадцятий. Заправляється бензином з об'ємом двигуна два і нуль. сто двадцять три тисячі кілометрів пробігу. Не буду стверджувати, тому що таке враження, що все-таки миль сто двадцять три тисячі. Є сертифікат, безключовий доступ, коштує тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, чотирнадцять тисяч доларів. Шкіряний салончик у цього Volkswagen, також комбіновані кольори, це в нас такий молочний і чорний. Бачимо автоматичну коробку передач, прекрасно. Крута мультимедіа, мультикермо у нас також є, автоматичні склопідйомники. Також бачимо, що є датчики закритих дверей, відкритих.
Seat Ibiza Cupra привезена з Швейцарії дві тисячі десятого року виготовлення. Двигун у нас стоїть один і чотири T S I, сто тридцять шість кіловат. Це досить дуже потужний. На коробці D Q двісті D S G семиступеневе сухе. Машинка двохдверна. Їде дуже класно, обслужена. Цеп іде по D S G, їде ідеально, підвіска, все решту електрика працює класно. Машина їде дійсно дуже потужно на свою вагу. Пелюстки переключення на рулі. Клімат-контроль заправлений працює. Два ключі автомобіль має. Ну, тобто заправляй і катайся. Сильніше.
Дякуємо велике. Тож яскравих автомобілів на Луцькому авторинку справді вдосталь. Правда, діляться вони або на червоні, або на різні відтінки синього. Обирати вам, що вам більше до вподоби. Е, є і седани, і кросовери, дуже-дуже справді великий вибір. І ціна разюче коливається залежно від автомобіля, який ви хочете придбати або що вам більше до вподоби. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Луцький автобазар».